Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники! Сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як Porsche 911 GT3 RS. Фірма Велі, масштаб 1:36. Давайте ми його відкриємо. Ця машинка у нас червоного кольору. Салон стандартний і накладки. Є такий перед. От значок Porsche. Фари є такі. Є такий зад. Є у нас спойлер. Каркас ззаді. Колеса у нас крутяться. Це як всіх 911 такі диски чорні. І отаке дно. Написано, що це 2016 Porsche 911 GT3 RS. Ще в мене є Porsche 911 GT3 RS і такі. Це вже машина старіша. Вона теж фірми Велі і одним тим самим масштабом. Тільки вона вся поломана, бо і фар нема, і фарби, і спойлера нема. Ця машинка була куплена на барахолці бабушкою з дідушкою. І відрізнити колеса від цієї Porsche вони мають по відмінностям. Колеса тут інші. Я про цю машинку вже показував і розказував. Зараз я вам розкажу про цю Porsche. Ця модель останнього покоління, остання модель Porsche 911. А далі вже з 2020 року пішло 922.
Є, кстати, така модель від Kinsmart. У 2018 році, відзначаючи власне 70-річчя, Porsche представила концептуальний 911 Speedster, який розпалив цікавість публіки. У квітні 2019 року ця машина стала серійною. Porsche 911 Speedster обмежений 1948 екземплярами. Новий 911 Speedster оснащений 4-літровою опозитною безнадуваною шісткою, що видає 502 кінських сил. До сотні розганяється за 3,8 секунди.